Стилізую плетене колечко вушками. Для цього знадобиться обітнути зволожену трубочку навколо пальця. Далі приміряю, яка довжина і ширина мені підійде, і повторюю те саме для другого вуха. Це буде такий собі каркас для оплітання. Щоб не порушити форму, фіксую кінчики прищіпкою і завожу дві зрощені трубочки, зігнуті посередині, так щоб обидва робочі кінці були за каркасом. Добре проминаю лозу, тепер беру першу і огинаю її через верх в центр і в зворотньому напрямку. І з трубочкою, що тепер стає першою, повторюю те саме. В цьому плетінні важливо не перетягувати витки, щоб виходила гарна форма. І якщо вам краще, щоб каркас був більш жорстким, то можна попередньо вставити в трубочку проволоку або залишити цей каркас, щоб він повністю висох, і тільки потім почати плести. Для нарощення в цьому випадку зріз роблю так, щоб він опинився в центрі. Капаю в раструб полімерний клей, накручуючими рухами нарощую нову трубочку і обов'язково чекаю, щоб клей схопився. Тільки потім, обережно притримуючи, проминаю лозу та продовжую плетіння. Коли проплела половину вуха, потихеньку підтягую витки, щоб вони легенько йшли на звуження. Коли готові обидва вуха, обираю місце між витками колечка, вставляю їх по черзі, загинаю кінці, щоб вийшла петля, і притискаю їх ще по одному витку робочими трубочками. Кінчики від каркасу максимально підрізаю, а кінці робочих трубочок ховаю всередину колечка і тільки потім зрізаю все зайве. Поправляю, аби всі витки гарно лежали, капаю клей для надійності та відкладаю до повного висихання. Щоб зробити роги як у оленя, в першу чергу роблю замір для визначення гарної пропорції. На колечко 7 см зроблю роги приблизно 5-6 см. Завожу трубочку між витками, згинаю так, щоб один кінець був приблизно на 3-4 см довший. І ще кожен з кінців згинаю навпіл. Це буде як основа рогів, яку я фіксую прищіпкою, та повторюю те саме для другого рога.
Тепер цю конструкцію відкладаю до повного висихання, щоб вони стали жорсткі. В цьому випадку можна зробити також основу трубочкою із проволокою. Тоді чекати на висихання не доведеться і можна зразу продовжити. Перед тим, як почати обмотку, добре проминаю робочу трубочку і підставляю її в згин на кінці рога. Притримуючи, обережно обмотую виток за витком щільно по спіралі. В місці, де розвітлення має закінчитись, фіксую кінчик прищепкою і переходжу до другої частинки. Так само розминаю лозу і обвиваю по спіралі до місця розвітлення. Тепер продовжую обмотувати все разом. Дорощую робочу трубочку і чекаю обов'язково, поки добре висохне. Проминаю та продовжую закручувати. Останній виток завожу в петлю, огинаю ще раз і ховаю кінець між витками в кільце та зрізаю зайве. Все те саме роблю і з другим рогом, і залишиться додати лише вушка. Для вушок ділю одну трубочку навпіл, розрізаю її і кожну таку половинку огинаю навколо пальця. Завожу робочу трубочку, зігнуту навпіл, таким чином, щоб обидва кінці були позаду. Беру перший кінець і огинаю через верх в центр і в зворотньому напрямку. Знову перший і огинаю. Так роблю 4 витки. І коли вже вушка готові, підставляю їх між витками колечка. Тут всі кінчики я обережно ховаю всередину плетіння і фіксую для надійності клеєм. Плетіння готове. Рекомендую після повного висихання нанести акриловий лак і додати шнур або проволоку, щоб повісити ці прикраси на ялинку. Якщо виникають питання, обов'язково пишіть їх в коментарях та залишайте свою вподобайку. Бажаю творчого натхнення!